Зараз я снідаю ось такою неймовірно смачною маленькою піцею. Вона створена, <laughs> створена. Її готують мінімум як для одного, для однієї людини. Завжди ми купляємо її, коли їдемо в місто. Також чайочок. Я вже поснідала і, і я вирішила переробити свою гульку-дульку, що в мене на голові. І зроблю, в общем, собі гульку, але іншу. Так. Тут у мене ось такий крабик, ось такий. І зачіпляємо. Ой. Так, ще зацеплю. Приберу. Макіяж я прям таки сьогодні робити не буду, просто увлажню своє обличчя ось таким дуже хорошим кремом з полуницею. Тому я розташувала вже крем і зараз просто розчешу свої бровки і все. І на сьогодні, в принципі, макіяжу більше не буде, не хочу. Зараз ще одягну сережки, так як на ніч я їх знімаю, бо вони дуже вухо колять. Ось такі сережки. Так. В общем, ребятки, от ось так проходить мій ранок. Зараз піду переодягатися і буду вже сідати на уроки, так як скоро почнеться перший урок. Тому всім пока-пока.